Тіт Нат Хан. Безстрашність. Мудрість, яка дозволить вам пережити бурю. Розділ другий. Первородний страх. Багато хто з нас часто думають про речі, які викликають почуття страху та смутку. Всі ми колись страждали і тепер нерідко згадуємо про це. Ми повертаємось у ті часи, знову і знову перемотуючи фільми про минуле. Але звертаючись до цих спогадів без уважності чи усвідомленості, ми щоразу відчуваємо страждання. Припустимо, в дитинстві ви зазнали насильства і дуже страждали. Ви були тендітні і вразливі. Швидше за все, ви постійно жили в страху, не знаючи, як захистити себе. Можливо, ви досі подумки знову і знову зазнаєте насильства, хоча давно виросли. І хоча ви вже не тендітна і беззахисна дитина, проте, як і раніше, відчуваєте дитячі страждання, постійно звертаючись до хворобливих спогадів. У вашій свідомості зберігається фільм, картина. Щоразу, коли розум повертається в минуле і переглядає її, ви знову страждаєте. Практика уважності показує, що можна перебувати тут і зараз. Вона нагадує, що теперішнє доступне кожному. Не треба жити подіями, що сталися колись давно. Пам'ять зберігає та постійно проєктує безліч фільмів та картин минулого. Припустимо, вас вдарили по обличчю двадцять років тому. Ця подія застрягла у вашій підсвідомості. Ви повертаєтеся, проживаєте його знову і знову і страждаєте. Щоразу, коли ви переглядаєте цю картину, вас б'ють по обличчю знову, знову і знову. Але ж це лише минуле. Вас давно вже там немає. Ви живете сьогодні. Так, це сталося, але в минулому. Воно вже позаду. Після нього залишилися лише картини та спогади. Якщо ви продовжуєте повертатись у минуле та переглядати ці картини, це неправильна уважність. Але якщо ми зміцнимося зараз, ми зможемо інакше подивитися на минуле та трансформувати свої страждання.
Уявімо, що хтось забирає у дитини іграшку. В одному випадку малюк заплаче, намагаючись змінити ситуацію, а в іншому почне посміхатися, щоб людина відчула до нього симпатію і повернула іграшку. Так дитина опановує мистецтво дипломатичної посмішки. Це один із способів вирішення проблеми виживання. Ми вчимося навіть не усвідомлюючи цього. Кожен із нас відчуває власну крихкість, уразливість, беззахисність, потребу в комусь, хто завжди буде поряд. Цей первородний страх і інша його грань – первородне бажання – постійний наш супутник. Усередині нас живе немовля з його страхами та бажаннями. Деякі люди перебувають у депресії і страждають, навіть якщо зараз у них все гаразд. Це тому, що ми схильні застрягати в минулому. Нам набагато комфортніше оселитися там, незважаючи на біль, що відчувається. Цей будинок криється в глибині підсвідомості, і в ньому постійно демонструються фільми з минулого. Щоночі ви повертаєтеся туди, переглядаєте їх і страждаєте. Майбутнє, про яке ви турбуєтеся, не що інше, як проєкція страху та бажання з минулого. Не боятися минулого. Потрапити в пастку минулого дуже легко. Щоб цього не трапилося, корисно використовувати нагадування, що дозволяє залишатися в теперішньому. У Плюмвілідж таким нагадуванням служить дзвін. Почувши цей звук, ми починаємо практикувати уважне дихання. Я слухаю дзвін дзвіночка, цей чудовий звук повертає мене до мого справжнього дому. Мій справжній будинок тут і зараз. Минуле – не мій справжній дім. Можливо, ви захочете сказати своїй внутрішній дитині, що минуле – це не ваш будинок. Ваш будинок знаходиться в теперішньому моменті, де ви живете своїм життям і можете отримати всю турботу і підтримку, яких так потребуєте. У більшості випадків наші страхи, тривоги та муки продовжують існувати через те, що внутрішня дитина боїться вийти в теперішній час. За допомогою уважності, дихання ми можемо допомогти цій дитині зрозуміти, що вона в безпеці і може звільнитися.
Уявіть, що ви йдете у кіно. Ви займаєте своє місце у залі та дивитеся на екран. У фільмі є сюжет. Актори взаємодіють один з одним. Ви так швидко сприймаєте все, що відбувається на екрані, відчуваєте настільки сильні емоції, що починаєте плакати. Але підійшовши до екрану і торкнувшись до нього, ви не віднаходите реальних людей. Це лише мерехтливе світло. Ви не можете поговорити з людьми на екрані, не можете запросити їх на чашку чаю, не можете зупинити їх або поставити запитання. І все ж те, що відбувається, породжує справжні страждання у вашому тілі та розумі. Спогади теж можуть призвести до справжніх страждань як емоційних, так і фізичних, хоча пов'язані з ними події залишилися в минулому. Так встановлюється звичка фіксувати те, що відбувається, щоб відтворювати його в майбутньому. Визнавши це, ми здатні усвідомити, як виникає енергія цієї звички, і м'яко сказати собі, що в нас є вибір. Є можливість побачити момент таким, яким він є, тобто новим. Ми залишаємо минуле, коли дивимося на нову подію зі співчуттям. Виділіть час і місце, не в розпал напруженого дня, а в спокійніший момент, щоб сказати пораненій дитині всередині, що їй не треба більше страждати. Візьміть його за руку і запросіть у теперішнє, щоб він побачив усі дива життя, доступні тут і зараз. Ходімо зі мною, дитинко, ми виросли. Ми більше не вразливі і не тендітні. Нам більше не доведеться відчувати страху. Необхідно зайнятися вихованням своєї внутрішньої дитини. Покличте його з собою і запропонуйте йому жити з вами в теперішньому. Кожна людина здатна уважно розмірковувати про минуле і при цьому залишатися в теперішньому. Якщо ми міцно тримаємося за теперішній момент, то можемо майстерно розглянути минуле і винести з нього уроки, не будучи залученим до нього і не відчувати потрясіння. Якщо ми міцно тримаємося за теперішній момент, то можемо майстерно розглянути минуле і винести з нього уроки, не будучи залученим до нього і не відчуваючи потрясіння.
Розмірковувати про майбутнє без страху. Схожим чином можна підготуватися до майбутнього, не даючи планам поглинути себе. Часто ми або взагалі не будуємо планів, або потрапляємо в пастку надмірного планування, оскільки боїмося майбутнього та невизначеності. Треба жити тут і тепер. Коли ми перебуваємо в сьогоденні, з'являється більше можливостей будувати плани на майбутнє. Уважне життя в теперішньому не виключає планування. Вона лише має на увазі, що безглуздо розтрачати сили у занепокоєнні та страху через майбутнє. Живучи сьогодні, ви можете глибоко поглянути на майбутнє, без тривоги та невизначеності. Якщо ви живете сьогоденням і знаєте, як піклуватися про поточний момент, ви робите все можливе для свого кращого майбутнього. Те саме стосується минулого. Теорія та практика уважності не забороняють глибинного погляду у минуле. Але якщо ми тонемо у жалю і печалі про давно минуле, це неправильна уважність. Лише міцно укорінившись у сьогоднішньому дні, можна закликати минуле в сьогодення та глибоко подивитися на нього. Ви зробите уроки з минулого і краще сплануєте майбутнє, живучи тут і зараз. Якщо хтось із ваших друзів страждає, ви повинні допомогти йому. Мій дорогий друже, ти стоїш на твердому ґрунті. Зараз усе гаразд. Чому ти продовжуєш страждати? Не повертайся у минуле. Воно лише примара, його не існує. Як тільки ми визнаємо, що минуле – це лише фільми та картини, а не реальність, ми звільнимось. У цьому полягає практика уважності.